Ладно, це не будемо показувати. <laughs> Сьогодні в нас розпаковка. І я їздила на почту за чим? За цим. Це вже в наступному відео ми розпакуємо, що там. Кілограм фаршу. Сьогодні взагалі просто на котлети купила фарш, но пішла в магазин, подивилася, що там перці є. Купила перці. Ковбаса жарена смачненька. Ну, така теж, звісно. Туалетний папір. Крило куряче. Тут два кілограма. Сосис... А, не сосиски, сардельки. Така штучка, е, не знаю, мені сказали, що тут з цими. З ким? Коротше, тут типа з кульками, да?
Вона тапіока називається.
Тапіока. Дальше вже тут на місці в сільському магазині купили тут огірочки, помідорчики і перчики. Перчики будемо сьогодні фарширувати. Тут же купили хлібчик. Таких три морозива. Раніше таких морозив у нас я не бачила, та взагалі не бачила. І купили таких три морозина. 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 <laughs> Дальше в А Т Б купила печеньки. Чик-чик. Каву. Дітям крекери, собі крекери, пакет, який мені не пригодився. Це твоя кава, кстати. Ладно, це не будемо показувати. <laughs> То донечки сметану купила е, для перчиків, томатну пасту для перчиків купую таку, то що велика банка у мене просто вона половину я їм, половину викидаю. І в АТБшки купую такий майонез, він мені теж подобається. Все?
Да.
Все. Як ви думаєте, скільки я віддала грошей за ці покупки?